Мої вітання, пані та панове. Сьогодні ми з вами поговоримо про оновлення два крапка нуль, причому ми з вами поговоримо про це оновлення після двох тижнів практично, як воно вийшло, а не до того, як воно вийшло, як це зробили більшість моїх, прости господи, що я кажу це слово, колег. Поговоримо про те, що справдилось, що не справдилось, плюси і мінуси. Плюси є, мінуси теж є. Ну це ж Wargaming, як я можу себе лишити задоволення покритикувати свою улюблену компанію. Тому сідаємо зручніше, говорити є про що, ну і приємного перегляду. Який же ж хайп піднявся з приводу оцього оновлення два крапка нуль? Зі всіх просто шпарин, танки два нуль, танки два нуль, танки два нуль. Причому якось оці от, оце оновлення, воно з'явилося максимально неочікувано. Ніхто до цього не готував, нічого до цього не, там, не, не готувало, не було ніяких анонсів, зливів і так далі. Просто от там, от вам трейлер, от вам танки два нуль, будь ласка. Причому це не те, що там через півроку, ні, буквально там через там два-три тижні у вас будуть нові танки. Як здавалося, як вони це анонсували, ну, вибачте, оновлення два нуль, це щось має бути масштабне. Ви пам'ятаєте, які були танки один нуль, перехід на новий двіжок і так далі. А тут вже танки два нуль, і враховуючи, що дуже багато років не було якогось такого прям достойного оновлення, ти на це дивився і думав, ну нарешті, ну от нарешті щось поміняється. А от чи помінялося, чи не помінялося. Е, коли вийшов трейлер, я писав пост в Телеграм, і це все видавалось дуже навіть багато обіцяючим. Щось справдилось, щось не справдилось, і про це ми зараз поговоримо, тому що на цьому каналі говорять про те, як є, а не як буде. А то ви знаєте, оці от заголовки відео «Танки ніколи не будуть такими, як були», оновлення два нуль змінить все, та ти шо, як... <laughs> Так як пройшло вже два тижні, можна зробити вже якісь висновки, проаналізувати, тому що в це ми вже пограли, ми вже побачили, що і як, побачили оці всі нововведення, попробували і почнемо спочатку з хорошого, а потім перейдемо до мого улюбленого. Починаючи з хорошого, я говорю одразу про балансувальник. Балансувальник став чітким. Він не став ідеальним, але враховуючи те, з яким лайном ми грали всі ці п'ятнадцять років в плані балансувальника, це ідеальний балансувальник. Вони його не зроблять ніколи в житті кращим. Все, він ідеальний по міркам Wargaming, це ідеальний балансувальник. Я взагалі в шоці, що вони його таким зробили. Е, яким він буде в плані одинадцятого рівня остаточно, ми побачимо вже там буквально через місяці два-три, коли вже абсолютно в кожного льохи буде одинадцятий левел, а то і не один.
Е, і от тоді можна буде говорити про те, який буде там одинадцятий рівень, як цей балансувальник працює, але якщо він буде працювати так, як на десятому, дев'ятому і так далі, в цілому проблем не має бути. І я вам скажу, що, ну, респект Wargaming, ну можуть, можуть! Дуже пізно, але, як то кажуть, краще дуже-дуже-дуже пізно, аніж ніколи. Другий хороший момент – це введення танків одинадцятого рівня. І вони були введені з двох причин. Перша – це інфляція, тому що багатьом гравцям вже просто не було куди витрачати срібло і досвід. Хоча воно не вирішить сильно цю проблему, я потім поясню чому. І другий момент – це все ж таки просто жахлива ситуація з самим десятим рівнем, який перенасичений. Хто грає на восьмих-дев'ятих рівнях, той мене зрозуміє. одинадцятий рівень частково вирішує цю проблему. Частково, я кажу, тому що, по-перше, воно його вирішує не повністю, а по-друге, не на весь час. І про це я розкажу трішки потім. Але в цілому одинадцятий рівень – це непогана задумка, хоча в мене була е, своя е, якась думка з того приводу, як вирішити проблему перенасичення десятого рівня, але окей, як є, одинадцятий рівень – це теж дуже хороше рішення, унікальне, яке, можливо, навіть поверне багатьох гравців в гру. Хоча, я думаю, їх в більшості поверне в гру, все ж таки повернуло в гру бони, плюшки, преміум аккаунт халявний. Ну, ми ж так любимо халяву. Третій момент – це зміна Т Т Х танків, нова мапа і нові бойові завдання. Тобто, оце, от, оце все вкупі можна назвати третім позитивним фактором, тому що за танки треба було взятись, хоча це не ребаланс танків, це просто зміна їх Т Т Х, ап, нерф і так далі. Нова мапа, яка дуже схожа на промзону, але вона таким аж лайном не здається, як та сама промзона, де просто ти стаєш від башти, стоїш і чекаєш, поки хтось підставиться. І третє – це нові бойові завдання, тому що всі вже давним-давно старі бойові завдання пройшли, крім вашого улюбленого стрімера, в якого до сих пір немає два сім дев'ять раннього, прости господи, тільки недавно отримав об'єкта два шість нуль, який був введений ще років десять тому. Жесть. Але навіть у всіх цих позитивних моментах, у всіх цих плюсах є свої нюанси, крім балансувальника. І найбільше нюансів, як мені здається, саме в танках одинадцятого рівня. От мені цікаво, коли ви називаєте оновлення два крапка нуль, коли ви це Показуєте як одне з наймасштабніших оновлень, якесь там, не знаю, просто реклама всюди, танки два нуль, все поміняється. Ну вони ж так це подавали. І ви не ввели одинадцяті рівні після всіх десяток? В тому плані, що якщо в нас одинадцятий рівень призначений для того, щоб боротися з інфляцією, срібла, досвіду, а це реально проблема, ви вводите всього там, ну, доволі невелику кількість одинадцятого рівня, який дуже швидко втратить свою цінність. Ну от банально згадайте, як раніше було, коли ти качаєш десятку, років там десять-дванадцять тому. Десятий рівень реально був чимось таким, ну от що викликало якусь там повагу, гордість і так далі. Тому що ти там сидиш там в себе в класі, в себе на роботі, ти просто розумієш, що десятого рівня, ну не те, що там кілька танків немає у когось, там в багатьох взагалі не було десятки. І здавалося б, що одинадцятий рівень має бути якимось, ну от чимось таким, що буде приносити гордість. А по факту одинадцятий рівень вже втрачає свою актуальність. Я вже особисто знаю людей, в яких по п'ять, по шість одинадцятих рівнів вже. Тому що зараз при оцих всіх ікс п'ять досвіду, ікс два оцього преміум аккаунта, коли ти можеш вивозити скатки по п'ятнадцять-двадцять тисяч досвіду за бій, я майже прокачав брейкера з баджера за тридцять боїв. Тобто, грубо кажучи, ще один стрім, і я прокачую одинадцятий рівень за сорок боїв. сорок боїв, щоб прокачати з десятого по одинадцятий рівень. Це вза-, це, це ніщо. Це, це взагалі, це просто, це людина, яка якийсь задрот може буквально за день прокачати танк одинадцятого рівня, якщо він катає там весь день, наприклад. І я просто максимально впевнений, що цінність одинадцятого рівня пропаде буквально там за місяць-два. Тому що, ну, настільки легко зараз прокачати одинадцятий рівень. Десятку прокачати стало максимально легко, одинадцятий чуть-чуть важче, все. Чого не зробити щось по типу, ну там, для того, щоб тобі купити танк одинадцятого рівня чи отримати танк одинадцятого рівня, тобі треба отримати якусь кількість досвіду на танку з цієї гілки п'ятого рівня, шостого рівня, сьомого рівня, восьмого рівня, дев'ятого і десятого, і тільки тоді ти можеш отримати танк одинадцятого рівня. Ну, вже звучить як щось тут доволі складне і затратне по часу. Але при цьому ти отримуєш одинадцятий рівень і ти від цього кайфуєш. Тому що ти пройшов цей шлях і ти реально отримав танк Ну, бляха, ну не за чотири дні. Я зараз прокачав брейкера з баджера з нуля за сорок боїв. За чотири стріма. Це буде четвертий стрім, я прокачаю брейкера. чотири стріма. сорок боїв, щоб отримати одинадцятку. Ну, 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 ну. Та. Причому така модель прокачки одинадцятого рівня, ну, мені здається, була б максимально розумною, максимально прикольною. Люди б згадували оці от шості, сьомі, восьмі рівні, не було б цього перенасичення, рандом би розгружався, всі в плюсі. Ні, звісно, знайдеться ідіот, який почне нить, о, треба було б знов купляти танки, треба було б фармити. Так в тому то і суть, що якщо Wargaming, а він хоче зробити одинадцятий рівень топовим на довгі-довгі роки, тому що якби він не хотів зробити його таким, він би ввів би одинадцяті рівні після всіх десяток. І вже через роки два-три ввів би пару дванадцяток. І тоді вже він би робив дванадцятий рівень от максимально от таким от топовим на багато-багато років. А так, у нас така ситуація, що одинадцятий рівень у нас буде топовим довгі-довгі роки, але при цьому уже в багатьох гравців ця більшість одинадцяток є. Прикол. Але це все скоріше нюанси, тому що із хорошого у нас це балансувальник, це у нас одинадцятий рівень, але хоч і з нюансами, це у нас завдання, нова мапа і так далі. Це все таке. Але негатив теж є, це ж Wargaming. Тобто, як можна було обійтися без мінусів в компанії Wargaming, я не знаю. І перше, це новий інтерфейс. Вам не здається, що він якийсь трошки незакінчений? Ну, типу, ми змінили ю ай-ку гаража, ми змінили там е, гілку досліджень, ми змінили завдання, все інше лишили старим. Ну, ви вже або там все міняйте, або міняйте тільки ю ай-ку гаража, або нічого не міняйте. Ну, в тому плані, що виглядає так, ніби ти здав машину там перефарбувати в інший колір, а тобі перефарбували тільки одну третю. І ти от на це дивишся і такий, ну, як якось щось, ну, трошки незакінчена робота. Я мовчу про те, що вони його з Бліца скопіпастили. Ну, скопіпастили і скопіпастили їхнє право. В Бліці доволі непоганий інтерфейс, цей інтерфейс я вважаю доволі непоганим. Те, що його чмирять виключно за те, що він скопіпащений з Бліца, ну, це вже не мої проблеми. Але, ну, можна ж було якось, ну, відповідальніше до цього віднестися, якщо ви називаєте це танками два нуль. Другий момент, це як вони назвали ребаланс танків. Ви взагалі розумієте слово ребаланс? Ребаланс — це якби ви, не знаю, подобавляли механіки всім танкам якісь нові. Я не знаю, Там перемалювали їх, якісь там гілки поміняли, зробили якусь нову систему прокачки, додали танкам ХП, що треба було робити. Ну, отаке щось, а не просто там тому зведення краще зробив, тому там, не знаю, КД зробив менше, тайпа апнув. Це не ребаланс танків. Ребаланс — це зовсім інше. А це просто ап нерф танків, а не казалось там, о, ребаланс багатьох танків. Ні, це ви просто зробили те, що мали зробити давним-давно. Поміняли пару рядочків коду в тих чи інших танках. Подобавляли там тому зведення, тому КД і так далі. Це не ребаланс, ні. І тим паче не ребаланс рівня танків два крапка нуль. Третій момент, що в наймасштабнішому оновленні два крапка нуль не було змінено ні однієї карти. Вашу мать, ні однієї карти не було змінено в рамках наймасштабнішого, це не мої слова, це слова самого Wargaming, наймасштабнішого оновлення два крапка нуль. В тебе є основа всіх боїв в танках, це карти. Ну чи мапи, називайте як хочете, я називаю карти. І ти лінуєшся в рамках наймасштабнішого оновлення два крапка нуль змінити карти? В мене просто не вкладається в голові, як можна було в рамках наймасштабнішого оновлення забити болт на мапи. Ти вводиш нову мапу, але забиваєш болт на старі мапи, хоча в тебе шістдесят відсотків карт мінімум просто потребують переробки. Вони не те, не те, що там хочеться десь там то, те добавити, а там те, а те там змінити. Вони прям кричать: поміняй мене! Поміняй! А на них просто забивають болт. Тобто давайте по порядку. Із хорошого в нас, якщо я нічого не забув. А, балансувальник десять із десяти. А, нові танки одинадцятого рівня. А, сім із десяти хай буде, окей. Ребаланс танків. Е, ви зрозумієте, це не ребаланс танків. От нащо було це називати ребалансом? Ну назви зміна Т Т Х більшості танків в грі. Ну не ребаланс це. Е, да, це круто, що вони забрали багато непотрібних модулів. Да, це круто, що вони зробили там, що вони нарешті взялися за стокові танки. Господі, я кричав про це давним-давно, що стокові танки, оце їхня, їхня прокачка на одних танках нормальна, на інших ненормальна, тепер вона плюс-мінус нормальна на всіх інших танках, це круто. Але ну це не ребаланс, але Бог з ним, хай буде там вісім з десяти, тому що да, це треба було зробити. І це, ну, це не те, що важка робота, це просто довга робота. Це, ну, я, я просто не знаю, скільки людей працювало над цим оновленням і саме над е- зміною Т Т Х танків, але ну, це треба було робити, хай буде там вісім із десяти.
Забути мапи мінус сто із десяти. Я не знаю, Wargaming з картами, от вони з ними просто не дружать. Настільки довго вони міняють ту чи іншу карту, що от я не знаю, таке враження, що там в тому відділі працює одна людина і та більшість року в запої. Потім він з нього виходить, щось там десь перемалює і знов в запой. Я просто іншого не розумію. Ну, настільки очевидно, як треба переробити ту чи іншу мапу, що це, ну, питання максимум тижня. А так виходить, що в нас мапи не міняються, мапи, карти, господи, не міняються по п'ять-десять років. І в самому масштабному оновленні два крапка нуль вони їх теж не змінили. Ну, ну, ну як? І це я не сказав про там пе ве е режим, нові бойові завдання, нова мапа. Це все сильно не впливає. А, звуки. Звуки лайно, да, нові звуки — це от гівніще ще те. І, в принципі, все. А тепер хочу прояснити одну просту річ. Саме по собі оновлення класне. Воно класне, воно чітке, воно прикольне, воно потрібне було. Але Wargaming став жертвою власного хайпу і завищених очікувань. Давайте будемо чесними. Танки ніяк не помінялись сильно, щоб називати їх танками два крапка нуль. Ви знаєте, що таке танки два нуль? Танками два нуль ця гра називалася б коли? Або Wargaming переходив на новий двіжок, як вони переходили з Big World на Core, або якби вони не переходили на новий двіжок, але при цьому вони додали одинадцять рівні після кожної десятки, абсолютно, ну хай крім арти, окей. Вони перебалансили як мінімум шістдесят відсотків карт. Окей, лишаємо зміну Т Т Х танків такими, якими вони і були, окей, хай буде. Вони би переробили абсолютно весь інтерфейс. Вони б переробили нормально звуки і переробили б якось економіку. От тоді це можна було б назвати в цих двох випадках танки два нуль. І повірте мені, перейти на новий двіжок набагато важче, ніж те все, що я перечислював останні секунд тридцять. Якщо цього всього немає, а немає ні нового двіжка, ні оцього всього, що я перечислював, є лише частина, то це не танки два нуль, це танки півтора.
Ще раз повторюсь, в рамках просто великого оновлення це хороше, класне оновлення, яке реально покращило у танки. Ну, я кажу, як є, рандом, техніка, одинадцяті рівні, там нова мапа і так далі, і так далі. Це все було потрібно, і Wargaming зробив хорошу роботу. Але не порівняти з тим хайпом і з тими очікуваннями, і тим, що вони кажуть, наймасштабніше оновлення два крапка нуль. Наймасштабніше оновлення – це перенесення танків з одного двіжка на інше. А це просто, ну, найбільше по об'єму оновлень. Отак це треба було назвати, а не наймасштабніше. Масштаб – це трошки інше. І, чесно кажучи, якби я і хотів танки два нуль, я би хотів, щоб вони були, ну, ну, якимись... Ну, щоб це оновлення було, як мінімум, реально воно відчувалось як закінчене. Що от над ним реально попрацювали довго, сильно, е, з головою. А так виходить, що там попрацювали, там не допрацювали, там взагалі болт забили. <sighs> Wargaming.